Буде суд і буде кара, отверзеться Бабин Яр, хлине кров, як повінь яра, вдарить хвиля аж до хмар, розпадуться небосхили, Боже явиться могуть, вийдуть праведні з могили, злих в могилу поведуть. Це Голокост, всього одне лиш слово, та його сенс – пекучий болі жар. Вбивали всіх, старого і малого, мало хто життя порятував їм, неоплаканим і невідспіваним, їм похованим без труни й молитви, позбавленим могили й шани, присвячується «Пом'янемо мільйони жертв».
Євреї все ведуть без кінця. Люди ховають їх, але німці їх знаходять і забирають. І до цього часу чути стрілянину в Бабиному Яру. Це саме тут навічно оселились душі, прострелені по кілька раз. Це в них, живих, кати байдужі стріляли, цілячись у нас. Це саме тут поранених вбивали – солдат, євреїв, малюків.
Забуті уроки, розмиті поняття. Кровавий терор піднімається вгору. Нехай звуки скорботи пролунають закляттям, і ми не дозволимо такого повторення знов.
Голокост нам треба пам'ятати, адже пам'ять то є наша совість. Помилок таких не допускати, не писати геноциду повість. Процвітай і слався, Україно мила, кращого життя ти, вірю, гідна, в об'єднанні й мирі наша сила, а вона нам зараз так потрібна.